Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Якщо ви вирушите у подорож навколо світу, то в кожному суспільстві і в кожній культурі виявите свідчення морального закону, даного Богом. Наприклад, в будь-якій культурі. Заборонене убивство, і все ж таки в кожному суспільстві цей закон порушують. Ми, люди, вперті. Ми знаємо, що є добрим, але продовжуємо чинити те, що є поганим. Люди створені за Божою подобою, тому мають в собі зерно моральності й совісті. Цю істину розуміють не лише релігійні люди. Психологи говорять, що в тих рідких випадках, коли у людини совість відсутня, це свідчить про серйозне спотворення особистості, яке важко піддається лікуванню. Більшість людей інтуїтивно розуміють, коли вони чинять неправильно, однак можуть не звертати на це уваги, деякі згодні навіть заплатити за миттєве задоволення своїх бажань вони знають, що це погано або небезпечно, але готові ризикувати не в змозі впоратися зі своїм потягом. Для таких людей зневажати Божі закони і моральні норми суспільства, здоровий глуст чи власні уявлення про добро і зло може стати своєрідною грою, але в глибині душі кожен розуміє, що гріх повинен бути покараний. Зазвичай люди не отримують негайного покарання за кожний гріх, тому легко приймають Боже довготерпіння за потурання своєму способу життя. Але Божий справедливий суд відбудеться обов'язково ми не знаємо, коли це станеться, але ніхто не уникне остаточного суду перед творцем. Зізнайтеся собі, а потім Богові, що ви така сама людина, як усі, і часто вам не вдається відповідати навіть власним, а тим більше Божим, нормам. Це буде першим кроком до прощення та зцілення. Самооцінка важка справа. Але ще важче відкрити своє життя перед Богом і прислухатися до того, що Він говорить про необхідність змін. Ми, християни, повинні постійно молитися про те, щоб Господь вказував нам на наші гріхи, щоб ми могли боротися з ними. Апостол Павло у посланні до римлян підкреслює думку, яка лежить в основі розуміння радісної звістки ніхто не може бути гарним настільки, щоб отримати спасіння самотужки. Ми всі повинні повністю покластися на Божу благодать, якщо хочемо уникнути покарання і вічно жити з Христом. Це справедливо для будь-кого, незалежно від того, ким ми є, вбивцями, крадіями чи добропорядними громадянами. Апостол Павло не розмірковує про те, які гріхи тяжчі. він говорить, що будь-який гріх достатньо тяжкий, щоб наше спасіння і вічне життя. Залежали лише від Ісуса Христа, крім нього, немає способу звільнитися від покарання за гріх. Пропоную продовжити вивчати послання до римлян, слово пастору Віталію Козубовському. Благослови нас, Господи, на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі друзі, сьогодні ми продовжимо вивчення другого розділу послання до римлян. У цьому розділі апостол Павло показує, що Бог обов'язково буде судити так званих добропорядних людей, які пишаються і хваляться власною праведністю. Такі люди, як і всі інші в цьому світі, мають потребу в Спасителеві. У нашій минулій лекції ми говорили про принципи, на підставі яких Бог буде судити таких гідних в лапках людей, що сподіваються на свою власну праведність. Сьогодні ми побачимо, що Бог буде судити і релігійних людей, і, зокрема, Він буде судити євреїв, тому що саме їм була дана справжня релігія, справа в тому, що релігія перестала бути засобом удосконалення людини. Вона лише породила гордість і самовдоволення. Світло поглиблює відповідальність і призводить до більшого осуду. Отож читаємо вірші з 17 по 20. -й. Ось ти звешся юдеєм, і спираєшся на закона, і хвалишся Богом, і знаєш волю Його, і розумієш, що краще, навчившись із закону, і маєш певність, що ти провідник для сліпих. Світло для тих, хто знаходиться в темряві, виховник нерозумних, учитель дітям, що ти маєш зразок знання і правди в законі. У цих віршах перераховані десять переваг, що були у народу Ізраїля у порівнянні з язичниками. І з огляду на усе више сказане, апостол Павло запитує у 21 та 22 віршах отож, ти, що іншого навчаєш. Себе самого не вчиш, проповідуєш не красти, а сам крадеш, наказуючи не чинити перелюбу, чиниш перелюб, гідуючи ідолами, чиниш святотатство. Інакше кажучи, Павло запитує чи втілюєш ти в життя те, що сам же проповідуєш, чи не зауважували ви, друзі, що дуже часто наші проповіді виявляються значно більш правильними, ніж наше життя? Фразу, гидуючи ідолами, чиниш святотатство, можна інакше перекласти так ти ненавидиш мерзенність ідолів, але не задумуючись, грабуєш їхні святині. Під час вавілонського полону юдеї назавжди попрощалися з ідолопоклонством. Жодного разу після цього в історії Ізраїлю не було подібного явища. Однак при цьому юдеї, не задумуючись, користувалися речами, що прийшли з язичницького світу. Треба сказати, що й у наші дні деякі християни не гребують заробляти гроші за допомогою того, що самі ж засуджують у своїх церквах. Вірш з 23 по 24. Ти, що хвалишся законом, зневажаєш Бога переступом закону. Бо через вас зневажається Боже імення в поган, як написано. Коли наше життя суперечить тому, чому ми самі вчимо, це зневажає і ганьбить ім'я Христа. Справа в тому, що людина набагато краще сприймає наше свідчення, дивлячись на наше життя, ніж слухаючи наші слова. У 25-му вірші заходить розмова про надзвичайно важливе питання обрізання корисне. Коли виконуєш закона, а коли ти переступник закону, то обрізання твоє стало не обрізанням. Обрізання було символом закону Моїсея, і не більше того, у самому обрізанні не було нічого містичного це був усього лише символ, який показував, що людина вірить у закон Моїсея. Той факт, що Юдеї були порушниками закону, ганьбив і робив безглуздим їхнє обрізання. Те, що мусило бути святиною, перетворилося на марний ритуал. Ця жистина може бути віднесена і до наших церковних таїнств. Водне хрещення є без всякого сумніву таїнством, якщо, звичайно, воно являє собою зовнішній символ роботи Христа у нашому серці. Але те ж саме хрещення перетворюється на глузування. Якщо людина, яка хреститься, не виявляє ніяких свідчень справжнього порятунку. Те ж саме можна сказати і відносно належності до певної церкви. Життя деяких людей у церкві може перетворити їхнє членство на пародію. І от що далі говорить апостол Павло? Отож, коли необрізаний зберігає постанови закону, то чи не порахується його необрізання за обрізання? Можна скористатися такою ілюстрацією. Якщо моя дружина втратить обручку, це зовсім не означає, що вона перестала бути заміжньою жінкою. Тому що шлюб це щось більше, ніж просто обручка, хоча обручка, безперечно, є символом цього шлюбу. Вірши 27 та 28 і не обрізаний з природи, виконуючи закона. Чи не осудить тебе, переступника закону з писанням і обрізанням, бо не той юдей, що є ним назовні, і не то обрізання, що назовні на тілі. Використовуючи ту ж ілюстрацію з обручкою, можна сказати це вона говорить про щось святе і чисте. А якщо людина демонструє невірність тому, що символізує його обручка. Те воно стає для нього символом ганьби. Нещодавно мені довелося поїхати у справах до іншого міста, і я зупинився в готелі. За одним із столиків цього готелю я побачив знайомого мені чоловіка. Він досить захоплено, я б навіть сказав, занадто захоплено, розмовляв з однією красивою молодою жінкою, що явно не була його дружиною. Але найбільше враження на мене справило те. Що на його пальці яскраво блищала обручка. І я подумав, що це якраз і можна назвати наругою над святиною шлюбу. Коли цей чоловік побачив мене, він відразу ж знітився, і в мене не залишилося ніяких сумнівів, що в цьому випадку його обручка була зовсім безглуздою і безглуздим символом. Головна думка. Яку намагається донести до своїх читачів апостол Павло в цьому уривку, це те, що обрізання повинне означати щось особливе, читаємо 29-й вірш. Але той, що є юдей потаємно, духовно, і обрізання серця духом, а не за буквою, і йому похвала не від людей, а від Бога. Послухайте слова Моїсея, що ми їх знаходимо в книзі повторення закону в 10 розділі, в 16 вірші, і ви обріжете крайню плоть свого серця, а шиї свої не зробите більше твердою. Тобто закон Моїсея зовсім ясно говорив, що найважливіше обрізання це обрізання серця людини. На цьому закінчується другий розділ Послання до римлян». Але розпочата апостолом Павлом розмова про суть цього зовнішнього символу завіту Бога з юдеями продовжується і в третьому розділі. Читаємо перший вірш. Отож, що має більшого юдеї або яка користь від обрізання? Схоже, що тут апостол Павло ризикує стерти ту видиму грань між юдеями та язичниками, яку встановив сам Бог. І тоді варто поставити таке запитання. Якщо євреї і язичники дійсно виявляються перед Богом у рівних умовах, то яка перевага в тому, що людина є юдеєм і яка користь людині від обрізання? Я приведу слова одного відомого богослова, доктора Джеймса Стифлера. Якщо саме по собі обрізання не дає людині праведності, якщо обрізання не забезпечує цієї праведності, то яка користь від обрізання? Тому що, як з'ясовується, знак відмінності, що був встановлений Богом для його народу, знаком відмінності зовсім не був. Варто зазначити, друзі, що подібне запитання нам доводиться часто чути і в наш час принаймні мені його ставлять досить часто, тому що Євангелія, яку я проповідую, стверджує, що ні належність до церкви. Ні ритуали, ні обряди або церемонії, які ми з вами виконуємо в церкві, не мають ніякого значення для нашого спасіння. Бог не закликає нас зробити щось або приєднатися до якоїсь групи. Єдине, що Бог жадає від загиблих грішників, це увірувати в Господа Ісуса Христа. І лише в цьому випадку їм буде дане спасіння. А поки людина не вирішить для себе це питання, Богові нічого сказати йому. І тільки після того, як ця людина прийде до спасіння, Господь покаже йому все, що необхідно знати щодо членства в церкві або хрещення. У наші дні люди інколи запитують: невже той факт, що я належу до моєї церкви, визнаю її символ віри, а також? Прийняв хрещення не сприяє моєму спасінню. Відповідь проста ні. Усе це аж ніяк не позначається на вашому спасінні. Але якщо ви спасенні, все це є символами, знаками, які свідчать навколишньому світові про вашу віру. Однак, якщо ми не відповідаємо тим стандартам, до яких нас зобов'язують ці символи, то наше членство в церкві. Або хрещення є знаками ганьби. Замість того, щоб бути чимось священним, вони перетворюються на блюзнірство. Далі апостол Павло сам відповідає на запитання, які переваги мають юдеї, читаємо другий вірш багато, на всякий спосіб, а насамперед, що їм довірені були слова Божі. У євреїв є щось таке, чого позбавлені інші народи. Однак ці переваги накладають на юдеїв певну відповідальність. Ми повинні постаратися ясно зрозуміти, у чому особливість народу Ізраїля, тому що в цій сфері є чимало оман. Я знаю богословів, що не бачать різниці між юдаїзмом Старого Завіту і церквою Нового Завіту. Проте апостол Павло. Тут дуже ясно говорить, що діти Ізраїлю були народом, через якого Бог дав світові своє слово, але особливість їхнього положення була не лише в цьому, у самому слові було щось, призначене винятково для євреїв. Нам потрібно зрозуміти, що Бог ще не завершив свою роботу з народом Ізраїля. Про переконання будь-якого богослова завжди можна довідатися, якщо поставити йому одне конкретне питання чи приготував Бог якесь майбутнє для ізраїльського народу? Друзі мої, якби Бог не визначив наперед для свого народу певного майбутнього, я не думаю, що у нього було б майбутнє для нас з вами. Всі обітниці Божі знаходяться в його слові. Бог обов'язково вцілить у життя те, що записано в 3 розділі у 16 вірші з Євангелії від Йоанна. Бог також подбає про те, що був виконаний той завіт, що він уклав з Авраамом, і про який ми читаємо у 12 розділі Книги Буття. Послухайте, що говорить той самий доктор Стифлер щодо народу Ізраїля. Перевага юдеїв полягала зовсім не в тому. Що з насіння цієї релігії виросло християнство. У цьому випадку юдаїзм просто перестав би існувати. Насправді дітям Ізраїлю було довірене Боже Слово. Причому вони не просто були хоронителями Біблії, Бог також дав їм юдеям обітниці, які не виконані й донині, і які відносяться винятково до цього народу. Старий завіт не містить жодної обітниці відносно церкви. Ми не знайдемо в ньому нічого, що було б призначене для церкви, як для організації. Старий завіт нічого не говорить про появу церкви, але зате передвіщає настання царства, у якому юдеї будуть відігравати головну роль і не втратять своєї національної відмінності, як це відбувається в церкві. Я думаю, друзі. Що це одне із самих вдалих пояснень, які мені будь-коли доводилося читати з цього питання. Іншу думку висловив доктор Адольф Сафір, який, за походженням і за віросповіданням, був юдеєм, але пізніше не вернувся в християнство. Він пише так: переважаючи в наші дні точка зору, що Ізраїль був провісником тінью церкви. І що він зник зі світового обрію, виконавши свою роль, цілком суперечить Писанню. Ізраїль зовсім не є символом, що втілився в церкві, і був поглинутий нею. Ізраїль це фундамент, на якому будується церква. Друзі мої, це дуже важлива думка, і саме це хоче сказати апостол Павло у даному уривку. Іншими словами, у юдеїв є колосальна перевага. Бог призначив цьому народові, приголомшуюче майбутнє, і навіть його невірність не знищить Божих обітниць, як говорить Павло у третьому вірші. Бо що ж, що не вірували деякі, чи ж їхнє недовірство знищить вірність Божу? Фразу «що ж, що не вірували деякі, краще перекласти, якщо хтось не мав віри. Отже, чи знищить Божу вірність недолік віри його народу? Це ще одне заперечення, яке іноді висувається невіруючими. І апостол Павло відповідає на нього, повертаючись до свого першого доводу. Якщо переваги, дані юдеям не сприяли втіленню мети Бога, чи означає це, що Божа вірність до його народу була скасована? Якщо юдеї зазнали невдачі, чи означає це, що зазнав невдачі сам Бог? Нічого подібного? Божа обітниця послати Ізраїлю Викупителя не була скасована їхньою свідомою непокорою і відкиданням Бога. Усі Божі обітниці, відносно майбутнього цього народу, будуть виконані для того, щоб принести йому славу. До речі, друзі, я дякую Богові за те, що його обітниці дані мені не залежать від моєї вірності. Якби його вірність визначалася моєю вірністю, я б не міг ні на що розраховувати. Слава Богу, за його вірність. Четвертий вірш. Зовсім ні, пише апостол Павло, бо ж Бог правдивий, а кожна людина неправдива, як написано, щоб був ти виправданий у словах своїх і переміг, коли будеш судитися. А що, коли людина не вірить, що Бог віддав свого сина на смерть заради неї? Все дуже просто. Ця людина робить Бога неправдомовцем. Саме це відбувається, коли людина відкидає Божого сина. Але насправді неправдомовцем виявляється той невіруючий, котрий ставить подібне запитання, і Бог одного разу доведе, що ця людина є неправдомовцем. Чому? Тому що вірність Бога непорушна і не може змінитися. Це дуже важливо. Апостол Іоанн говорить у своєму першому посланні в п'ятому розділі, в десятому вірші Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі, хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про сина свого. Читаємо п'ятий вірш. А коли наша неправда виставляє правду Божу, то що скажемо? Чи ж Бог несправедливий? Коли гнів виявляє, говорю по людському. І вся суть питання полягає в наступному якщо за допомогою Божої благодаті моя неправедність лише виявляє чудесну, неосяжну Божу вірність, чи має Бог право судити мене? Саме таке запитання ставить тут апостол Павло. До речі, це запитання однозначно показує. Що не спасенні люди в ті дні розуміли, що апостол Павло проповідував спасіння по Божій благодаті? Отже, чи несправедливий Бог, коли він засуджує грішника? У шостому та сьомому віршах апостол Павло відповідає на це питання так зовсім ні. Бо як Бог судитиме світ? Бо коли Божа правда через мою неправду збільшилась на славу йому, пощо судити ще й мене? Як грішника, інакше кажучи, кожен грішник міг би вимагати звільнення від Божого покарання тільки тому, що його гріхи лише більше явно показують Божу славу. Однак ким би ви не були. Навіть якщо ви страшенний атеїст, ви, однак, вірите, що деякі люди повинні бути суворо покарані. Усі люди в цьому світі, незалежно від їхніх переконань, вірять у це. У кожному з нас від народження живе якесь почуття вищої справедливості, яким Бог наділив усіх нас. Віше з 8 по 10. І чи не так, як нас лають, і як деякі говорять, ніби ми кажемо Робімо зле, щоб вийшло добре, справедливий осуд на таких. То що ж, маємо перевагу? ані трохи, бо ж ми перед тими довели. Що юдеї і гелини усі під гріхом, як написано, нема праведного ані одного. Павло зовсім не намагається довести що-небудь. Скоріше, апостол демонструє, що Бог судить гріх. Павло просто констатує факт: і зовсім не суттєво, хто ми багаті чи бідні, сильні чи слабкі, гарні чи некрасиві, ми всі знаходимося під гріхом. І в наступній частині цього розділу апостол Павло говорить про гріховність усього цього світу в цілому. Божа благодать прийшла з небес, щоб опуститися на всіх нас. Без Ісуса Христа кожен з нас безповоротно загинув ми або абсолютно спасенні у Христі, або абсолютно і безповоротно загинули поза Христом. Усі ми без винятку маємо потребу в Його благодаті. Цією думкою ми і закінчимо нашу сьогоднішню передачу. До нових зустрічей, дорогі друзі. Нехай усіх вас рясно благословить Господь. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!